Всім привіт! Ось такий я взяв об'єкт зараз. Це двокімнатна квартира. Є окремо е, туалет. Такий з інсталяцією, з кутами. Є санвузол, також інсталяція, короба, кути, душовий піддон. Плитка, як ви бачите, на підлозі шістдесят на шістдесят. Стіни тут будуть шістдесят на метр двадцять плитка. Тут стіна з декора, декорована, не такий колір, як основна плитка буде на стінах. І піддон буде з такої самої плитки, яка буде на стіні. Тут я вже в коридорі виклав часть, частину, коридор. Отак от іде. Буде вона заходити сюди на кухню. На кухню, на кухню, на кухню. І в цей закуток. Це плитка двадцять на сто двадцять. В туалеті буде шістдесят на шістдесят. Зараз я вам покажу плитку. Тут мій інструмент. Отака буде плитка на стінах у ванній кімнаті. А оце я казав про ту плитку, яка буде на піддоні і на стіні е, декор. Оця плитка йде по коридору кухні. От така плитка буде інсталяцію декорувати. А в туалеті основна частина плитки, основна стіна буде от така світленька. Так що все керамограніт, але доволі непогано він ріжеться і нормальний в оброб, коли його обробляєш. От. Склей, клей, який тут Т вісімдесят вісімсот один. Тобто класифікація С два Т. Хороший клей. Так що продовжуємо працювати. Сподіваюсь, за пару тижнів я здам цей об'єкт.